Слава Ісусу Христу! Шановні східничани, християни, українці! Так, ми сьогодні зійшлися і хотів би сказати прекрасне слово, слово єдність. Хто з нас в церкві був, як прекрасно отець Стефан висловлював то багатство, багатство яке людини? Духовність. Більшого багатства немає. По... Прошу. Е, більше немає. І єдність, як письменники нас учили, у єдності сили і так далі, ну ви знаєте. Хотів би так коротенько, дозвольте, я вважаю вмісно, де в нас рядом такий наш прекрасний, славний карпатський край, край на всю Європу, де слава України гриміла на весь світ, цивілізація і так далі, як України, в тім числі і в нас. Урід, скелі, так скелі, де була фортеця, де князівство, князь Ярослав Осмомисл, і де боровся за Україну. Чекайте, чекайте, то чого я веду? Де Франко другий письменники, ви подивіться, де у нас Сагайдачний і так далі. У центрі тут рядом Східниця. І де розквіт іде, та слава Богу, зрушення. Ми знаємо, я вже під сорок років у Східниці, і ще як ми, Роман Миколайович Господи, Свищ головою був, вже не один голова був. Я щиро вдячний пану Івану Білику, як син мій, ну, по роках, я маю в виду по віку, що дожив, не, не раз, я кажу, боровся так у ті, за неньку, за вільність, за так далі. Дозвольте сказати фразу в Києві, як інтерв'ю давав німецькій телекомпанії. Прекрасно, всі хочемо, але топчуть такий був Чародєєв, депутат із Донецька, і я сказав німецькій телекомпанії, топче українську землю, хліб український іще заважає. Не будьмо, дорогенькі, на тім шляху, хто сьогодні тако виходити і що там що-небудь, аби завадити. Давайте постановимо сьогоднішнього дня єдність і помагати голові. Маємо прекрасного голову. Що нам ще потрібно? Правильно сказав Степан. В'їжджає хто машиною в Східницю, просто як у місто, чуть не з тої Чечні, Бражниці. А скільки ще потрібно? Потім дозвольте, так, роблю екскурсії, скільки людей є, і румуни, і німці, і англійці, італійці, і так далі. Приїжджають хтось неоднократно. Пане Ярослав, пане Ярослав, от той бювет, ну гірше, пробачте, туалет. Що таке довели? А де ви були попередні наші депутати, хто, той Романський, хто так далі? Що таке?
Що ми хочемо далі того? Пробачте, виходка. Чи ми хочемо цвітущої нашого краю, Східниці, України, де, де у нас розквіт? Потім не забудьте, Східниця не тільки в Східниці.
Все, дякую.
Є по Україні також. Слава Богу, що талановитий, молодець, пан Іван, розумна людина, який має спілкування, ми не можемо сам, що хоче. Ну, я би хотів так, так, та мало то, що хоче. А людина вміє організувати, зробити, то ми чуть-чуть прислуховуємось, а не виходячи і давай ми мелемо всяку ерунду.
Пане Слав. Пане Ярослав. Дякую.
Одним словом, я би казав від сьогоднішнього дня, давайте забудемо. Ми по-християнськи не повинні пам'ятати цього. Добре, надалі, якщо хтось заважає, всі сюди і нехай відповідає за свої слова. Скільки кінець кінців таке буде робити? Вистачить такого, ганьба такого. Ми будьмо християнами, українці будьмо настоящі, як наші батьки, діди погинули і так далі.
Дякую, пане.
За що?
Пане Ярослав.
За державу, за то. І я тішуся, що в нас є такий голова, настоящий господар. Дякую йому.
Шановні східничани, рідко з вами бачуся по таких обставинах складених, але я хочу так. Вибрали голову, загально вибрали селом, то дайте йому попрацювати. Вірте йому і довіряйте йому, тому що це людина прогресивна, яка має мислення зовсім інакше, як деякі. Він не наживається на цьому. Видно по селі, як він старається, і село процвітає на очах, і дати йому можливість працювати, і йому довіряти навіть в деяких питаннях господарської гнучкості. Він має право вирішувати сам деякі питання, потім погоджувати із, на сесії чи так, але має право приймати рішення, тому що він є голова селищної ради. Тепер оцим, що заварили ту кашу, яка тут складається з тими паперами, шкода хіба, бо їх все одно викинуть в смітний ящик ті папери. Хочу сказати одне, пане Бернацький, то є ваша робота. Робота, робота захисників вітчизни. Яку вітчизну ви захищаєте? Ви її побудуйте найперше. Ви побудуйте. Я пам'ятаю, як ви, будучи в капремонті в ен ге де у у мене, заставили зробити збори, коли голосували, проходили в депутати. І в капремонті ви себе балотували в Комуністичну партію України.
Комуністичну партію, ви там не пройшли. Пішли сте в захисники, я пам'ятаю дуже добре вас. Ви, напевне, мене повинні пам'ятати, якщо я вас пам'ятаю. Що ви яку вітчизну захищаєте? Ви скажіть своєму Кармазину, скажіть Кармазину, щоб він краще подумав про те, як зняти зірку із щогли, під якою розвивається український національний прапор на куполі Верховної Ради України. А ви займаєтеся дурницями, ми то на місці самі розберемося.
Пан Микола. Пан Микола.
Тому я прошу, шановна громада, не слухайте тих всяких провокаторів, бо то йде все передвиборна, розумієте, агітація. То все тому, що вони втратили кусочок хліба і лаковий кусочок. Є в нас законом вибраний голова, любіть його і помагайте, всі помагайте. А до тої опозиції, а до тієї опозиції, яка копає яму, я тепер скажу їм дашто по-лемківськи. По-лемківськи ся назива так: не глядай в дупі меду, бо там його не є. Дякую за увагу.
Шановні східничани, добрий вечір. Ви мене не знаєте, я в лице зовсім не заінтересована, я відпочиваюча, я вже, считайте, ваша, я вже двадцять п'ять років сюди до вас приїжджаю. Я вас всіх люблю, Східницю, люблю всіх вас, людей. Ви то люди дуже гостеприємні, ви дуже такі щирі люди. І я вже сюди приїжджаю як додому. Жила дуже часто на квартирах і знаю, як люди жили раніше, як вони тіснилися в тій кімнаті, щоб здати людям цю кімнату другу, щоб заробити якусь копійку. І бачу, як зараз живуть. Мені не, не інтересує, яка була адміністрація раніше, яке, яка адміністрація у вас зараз. Я просто хочу сказати вам по результатам, як ви виросли, як ви виросли, як ви стали жити краще. Є всі умови. Не перебивайте, будь ласка. Ви всі дуже щирі. Чому ви всі хочете показатися набагато гірші, чим ви є? Ви всі розумні люди. Ви всі знаєте. У вас за, за цей час, що я знаю, от раніше було, то проблемно було, зі сточниками було, ні одного, ви звініть, не біотуалета не було, приїдеш з дітками сюди і дорослі, воду пить, нема де збігати в туалет. Це проблема, вибачте, але вона була. Зараз я її не бачу. І до вас зараз, як приїжджаєш сюди, отам от, от роздоріжжя, заїжджаєш до вас, попадаєш у маленький Голлівуд.
Все везде дороги розмічені. Ви знаєте, у нас у місті не скрізь переходи є, не скрізь так розмічена дорога, не скрізь так все гарно, як у вас. Так що ви разом боріться за те. Це ваші, кажуть, ваші гроші, ви тут виросли, ви те, а ми до вас хочемо, до вас люди зараз хочуть їхати. Зараз люди хочуть їхати. Раніше казали, велике село, що туди їхати, то село, там нема що робити, треба в Трускавець їхати. А зараз один одному передають, по інтернету ви загляньте, вже є, я сама цікавлюся, всі є. По телевізору в нас, от, ну, в неділю по, по Т В I показували Східницю, ви дивились? Дивилися. Раніше показували теж в нас, і вже всі рекламують, що це Східниця, які там е, е, ці води є, які там все. До вас люди будуть їхати, і ви будете жити дуже добре, люди добрі. Тільки не сваріться, а разом бережіть оці, тільки зробіть ці істочники, трошки облагородьте їх. І за ці два роки дійсно оцьому чоловіку я хочу від себе сказати велике спасибі. Я не знаю, хто він, я його не знаю. Я просто дивлюсь по результатам. Я пройшла до церкви, церква, яка у вас стала гарна, яку площадку дитячу зробили там для дітей. Як на праздник, будь ласка, у вас концерти є, у вас стадіон зробили там, де можна присісти. Я з больними ногами була стоїть. Хотілося подивитися, ну не можна було, зараз можна присісти. І у вас люди є з похилого віку, які теж хотіли там присутствувати. Ну тепер вони можуть присісти. Дуже багато такого. Скільки ви дерев повирубували таких, річку привели. Та я ж говорю вам, це у вас маленький Голлівуд, це я не тільки від себе кажу, це люди кажуть, наскільки ви зараз стали хорошо жити. Так що будьте мудрими, дружними, ви люди дуже гарні і дуже гостеприємні. Я вас люблю.